Вітаю! Ви на каналі CryptoKit. І у цьому відео я розповім вам про івент від Mantle на 220 тисяч доларів. Приємного перегляду! А перед початком попрошу підписатися, поставити лайк та написати комент. Це дуже допоможе у просуванні українського контенту. Сам івент почався 24 квітня і розділений на 4 тижні. В кожному тижні нам потрібно грати певну гру та займати місця в лідерборді. Про перші тижні я не писав, так як там були погані проекти. 15 травня почався четвертий тиждень, який буде йти до 21 травня. На цей тиждень виділено 30 тисяч токенів МНТ і потрібно грати гру L3E7. Є сторінка з івентом. Ми бачимо, що почалося 15 травня і закінчиться 22 травня. Тут все розписано як про гру, так і про самі нагороди. Як бачите, за топ-500 ми отримуємо 50 токенів МНТ, а це приблизно 40 доларів. Також йде гільдійська битва, де нагороди отримають топ-3 гільдії. Ми маємо свою, я розповім пізніше, як до неї долучитися. Щоб взяти участь, нам потрібно скачати HyperPlay та зареєструватися. Далі шукаємо нашу гру, скачуємо та запускаємо. А далі на сайті вам потрібно прив'язати гру до гаманця. Використовуйте ту ж саму пошту, яку використовуєте в грі. Я раніше подібних ігор не грав, тому для мене вона трошки дивна, але зараз про неї більш детальніше розповім. Справа зверху є наша основна панель. Перша вкладка — це є персонажі. Тут ми бачимо, які в нас відкриті, а також можемо їх прокачувати. Тепер заходимо в другу вкладку. Тут ми маємо елемент Nexus. В цій вкладці ми тратимо енергію, проходимо спеціальних босів і з них отримуємо ресурси для прокачки нашого персонажа. Боси, як і персонажі, діляться на стихії. В яку стихію б'ємо, такі ресурси ми й отримуємо. Наступно це Bounty Hunt. Тут раз на день бігаємо по локації, вбиваємо монстрів та фармимо ресурси та досвід. І наступний кубик — це є наша основна сюжетка. Ми проходимо її, збираємо зірки і відкриваємо контейнери. Є різні складності, а також є різні частини. Щоб почати, вибираємо частину і натискаємо Ready Go. В битві в нас беруть участь четверо персонажів, два основні, а також два допоміжні. Основні використовують всі здібності по кулдауну, допоміжні лише ультимативні. І натискаємо старт. Так виглядає частина. Ми біжимо, і час від часу нам будуть зустрічатися монстри. В даній грі є автобій, натискаємо просто зверху, і він буде сам автоматично користуватися всіма здібностями.
Так, наступна вкладка в нас це є завдання. Є щоденні, щотижневі, є нагорода за щоденний вхід, також за досягнення рівня, а також окремий івент, де ми фармимо такі от тікети і за них відкриваємо комірки. Наступна вкладка — це магазин. Якщо є велике бажання, можна задонатити і швидше прокачатися. Далі йде виклик. Є спеціальний виклик персонажів та зброї, я так розумію, за донатну валюту. Також є звичайний виклик. Самі картки виклику ми фармимо в квестах або можемо докупити за геми. Якщо відкриємо меню, побачимо ті самі вкладки. Також у нас є гільдія. Я створив свою, якщо є бажання, то залітайте, будемо качатися разом. Основне тут завдання — це заходити в Construction і робити пожертву ресурсів. Також можете заходити в Wish і обмінюватися пазлами на героїв. Справа в нас є завдання наші, можна натиснути, і вам покаже, що треба зробити. Також є спеціальні квести, щоб викликати сильнішого героя. Переходимо в першого і дивимося, що нам треба виконувати. Якщо ми виконаємо завдання і дійдемо до самого кінця, ми отримаємо ось цього героя. Основний лідерборд базується на лідерборді боса. Якщо ми перейдемо в карту, то бачимо відмічені точки з босами. Звертайте увагу на стихію. Тут показано вразливість боса до певної стихії. Вибирайте в залежності від того, якими персонажами ви граєте. Зверху є вкладка «Місто». Тут є також свої завдання, ми їх виконуємо і фармимо поінти. Основна вкладка — це є ось ця з босами. Ми нападаємо на певних босів, спочатку ви зможете напасти на трьох. З часом відкриється четверта, а також, якщо я виконую ось ці, до прикладу, завдання, в мене з'явиться ще додатковий один бос. За кожного боса, в залежності від демеджу, ми отримаємо поінти. Вони сумуються і відображаються в загальному лідерборді. До прикладу, в мене зараз 251 тисяча. Щоб побачити загальний лідерборд, переходимо в меню та ранкінг. Тут бачимо, що перші місця мають біля мільйона. Соте місце має 753 тисячі. В нас нагороди йдуть за топ-500, тому тут треба буде вже вгадати, чи ми попадемо в топ-500 чи ні. Отже, ключове наше завдання в цій грі – прокачати персонажів, відкрити можливість більше фармити босів та піднятися по лідерборду. В цю гру я граю лише один день, тому ще багато чого не знаю. Якщо я щось пропустив, напишіть в коментарях. До зустрічі у наступних роликах.